Наступна головоломка. У нас є така рівність 8 додати 11 дорівнює 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це і досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 1 буде 7, 7 відняти 1 буде 6, 6, 6 дорівнює 6. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.